Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Рік новий вже на порозі, небо все в зірках. Я до тебе лину, Боже, у своїх думках, подаруй нову надію, віру і любов, та здійсни всі наші мрії і бажання знов. Рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій, хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік. Рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій, хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік. Білий, білий сніг пухнастий землю укрива, наче фарбою сріблясто все розмалював. Ми чекаємо на диво в новорічну ніч. Боже, дай усім щасливо рік новий прожить, рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій, хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік. Рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій, хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік. Рік новий ми зустрічаємо з радістю в серцях.
Хай Господь з небес осяє кожного із нас.
Наша пісня вже лунає, здравствуй, рік новий.
Щастя ми усім бажаємо і здійснених мрій. Рік новий, рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій. Хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік, рік новий, рік новий, рік новий, рік нових чудових мрій. Хай здійсняться всі бажання в цей казковий рік.
Новий рік до нас прямує з подарунками в руках. Він у всесвіті крокує і летить, неначе птах.
Новий рік, новий рік поспішав в міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав.
Стали старшими на рік всі малята, всі стежинки. Тільки рік лишився новим, він дарує нам крижинки.
Про любов і Божу милість новий рік розкаже нам, і своє мале серденько я Ісусові віддам.
Гей, друзі, збираємось скоріше, час починати свято, Різдво вже настає. На нашому майданчику ми будем святкувати. Для цього в нас і настрій є, і пісня гарна є. В день народження Христа веселиться дітвора. І співає, і танцює, бо чарівна ця пора. В день народження Христа веселиться дітвора. І співає, і танцює, бо чарівна ця пора. Ми зібрались, щоб разом привітати Спасителя і Бога з його святим Різдвом. Ялиночку пухнасту ми будем прикрашати і святкувати разом, а може і разом. В день народження Христа веселиться дітвора. І співає, і співає, і танцює, і танцює, бо чарівна ця пора. В день народження Христа веселиться дітвора. І співає, і співає, і танцює, і танцює, бо чарівна ця пора. І співає, і співає, і танцює, І танцює, бо чарівна ця пора.
Кому потрібен сніг?
Діти дуже люблять зиму.
Адже взимку і на санчатах, і на ковзанах можна покататися.
Ще й виліпити гарного сніговика на подив і радість усім.
Тут одна турбота, аби снігу було побільше.
А от люди похилого віку, навпаки, жаліються на зиму, тому що дороги стають слизькими, по них важко ходити і легко впасти.
У холодну погоду можна застудитися.
Та наш небесний батько все створив найкращим чином. І зиму також. Як ви помітили, у Бога немає нічого непотрібного.
Так, так. Тому і сніг виконує багато важливої роботи. Морози зимою бувають дуже сердитими, а коріння рослин таке тендітне.
Ось тут сніг, який вкрив поля й ліси товстим шаром, для рослин і дерев наче ковдра.
Повітря, яке знаходиться між сніжинками, не дає змоги морозам добратися до землі.
А навесні, коли морози відходять разом із зимою, сніг перетворюється на воду і напоює землю.
Після сніжної зими на полях завжди збирають гарний врожай.
А ескімоси на півночі теж знають про цю дивовижну властивість снігу, тому й будують із нього своє житло, яке називається ігла.
Як гарно, коли йде сніг.
Все навкруги стає святковим і білосніжним.
Особливо вражають своєю красою сніжиночки.
Тобі, друже, мабуть, не раз хотілося спіймати сніжинку.
Та от біда! Тільки но візьмеш її у руку, піднесеш до очей, а там вже краплинка води.
Все це трапляється тому, що сніг, як і лід, це лише замерзла вода.
Від тепла твоєї долоні сніжинка швидко тане.
Спробуй спіймати сніжинку, підставивши шматок паперу під падаючий сніг.
Тоді її можна буде гарно роздивитися.
Візерунки і форми сніжинок бувають різні. Вчені, які займаються вивченням цього явища природи, зробили тисячі знімків сніжинок.
Вони стверджують, що їх понад п'ять тисяч видів.
Також вчені виявили, що сніжинка не просто цікавий шматочок льоду, Це справжній конструктор.
Так, так, не дивуйтесь, сніжинка складається з кубиків і пірамідок, як справжня будівля.
Тільки ці кубики льодяні і дуже-дуже маленькі, їх можна побачити лише під мікроскопом.
Бог задіяв у будівництві сніжинок повітря і вітер, сонечко, хмаринки і воду.
Ось скільки в нього помічників.
Сьогодні, коли ти знову побачиш, як летять пухнасті білі сніжинки, почуєш, як рипить сніжок під твоїми чобітками, подякуй Ісусові за його мудрість і любов, яку він вклав у цю маленьку, дивовижно ніжну сніжинку.
Твоя мудрість в кожній зерниночці, в кожній гілочці життя твоє. У роси прозорій краплиночці, у теплі, що сонечко лє. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, в небеса до Бога летить. Твоя милість в кожній травиночці, в кожнім промені любов твоя. Кожна ягідка, кожна квіточка знає щедру руку Творця. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, в небеса до Бога летить. Твоя радість кожному колосі, в кольорах веселки життя. В своїм серці я чую голос твій, ти моє навіки дитя. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в Кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, в небеса до Бога летить.
Зимова колискова.
Прилетіла ніч крилата, принесла вона до хати сни веселі, сни чудові, повні Божої любові.
Задрімала мишка в полі, сплять засніжені тополі, тільки янгол не дрімає, він дитятко колисає.
В снах казкових все буває, там на скрипці коник грає, квіточки співають в лузі, лев з ягнятком справжні друзі.
Вранці знову сонце зійде, новий день у гості прийде, позбирає сни в торбинку, пустить сонечко в хатинку.
Тільки мишка буде спати. До весни їй ще чекати.
Ось і закінчилася наша передача.
Пишіть нам за адресою. Передача «Стежинка». Українське місіонерське товариство «Світло на Сході». Вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко. Звукорежисер Тимофій Гладкевич.